У цій притчі батько мав двох синів, і один з них попросив батька поділити спадщину між ними. Батько згодився, і молодший син отримав свою частину спадщини. Проте молодший син вирішив покинути батьківський дім і відправитися у далеку країну, де він жив життям розпутника, розтративши всю свою спадщину на розпусту і розкоші. Але коли настала велика голодна лихоманка в тій країні, молодший син став біден і голодний. Він дуже зажадав повернутися до батька та попросити прощення. Він повернувся до свого батька зі скрушеним серцем, зізнаючись у своїх провинах та зазначаючи, що він більше не вартий бути його сином. Але коли батько побачив свого сина здалеку, він відчув глибоку співчутливість і любов до нього. Він вибіг назустріч йому, обняв його та поцілував. Батько наказав своїм слугам приготувати найкращі одежі, надіти його кільце на палець і організувати велику святкову вечерю радості для його повернення. Батько сказав: «Цей мій син був мертвий, але ожив, був втрачений, але знайдений». Він виявив надзвичайне прощення та радість, що його син повернувся додому. Ця притча наголошує на милосерді та прощенні, які є основними цінностями християнської віри. Вона показує, що навіть якщо ми вчинили помилки та відвернулися від Бога, Він завжди готовий прийняти нас назад. Якщо ми зі скрушені і шукаємо Його прощення, ця притча також викликає нас до прощення та любові до інших, навіть якщо вони скоїли помилки. Коли старший син повернувся додому після роботи на полі, він почув шум музики та радощів з-за дому. Він запитав одного зі слуг, що трапилося, і йому сказали, що молодший брат повернувся, і батько влаштував велике святкування. Старший син став гніватися і не хотів увійти в дім. Він вийшов і зіткнувся з батьком, кажучи: «Ось скільки років я служу тобі, ніколи не порушував заповідей, і ти ніколи не влаштовував для мене такого святкування. Але як тільки цей твій блудний син повернувся, ти організував для нього святкування з музикою». Батько, спокійно дивлячись на старшого сина, сказав: «Сину, ти завжди зі мною, і все, що моє, твоє». Але радість і святкування було необхідним відповідно до ситуації.
Твій брат був мертвий, але ожив, був втрачений, але знайдений. Ми мусимо святкувати його повернення. Продовження притчі про блудного сина нагадує нам, що прощення та милосердя Боже не обмежені. Батько виявив любов і до молодшого сина, який повернувся після своїх помилок, і до старшого сина, який прославився своєю послушністю. Притча показує, що Бог закликає нас до прощення, співчуття та радості за спасіння і повернення загублених душ. Це нагадує нам, що важливо мати серце, сповнене милосердя і прощення, і бути готовим радіти і святкувати, коли хтось повернеться до Бога та до спільноти. Після того, як батько пояснив старшому синові свою радість за повернення молодшого сина, старший син усвідомив свою злість і зрозумів, що його реакція була неправильною. Він зрозумів свою думку і проникся милосердям та прощенням. Старший син підійшов до батька, обійняв його і сказав: «Батьку, я зрозумів, що моя злість була несправедливою. Я також радію поверненню мого брата, бажаю йому знайти нове життя в нашій родині. Прости мене за мою непокору і недообразливість». Батько з великою любов'ю обійняв старшого сина і сказав: «Мій сине, ти завжди був зі мною, і все, що моє, твоє, але наша радість стала ще більшою, коли ти змінив своє серце та прийняв прощення. Ми всі разом будемо святкувати цю єдність і любов у нашій родині». Продовження притчі про блудного сина наголошує на важливості прощення, взаєморозуміння та внутрішнього перетворення. Воно нагадує нам, що навіть якщо ми почуємо гнів або заздрість, ми можемо змінити свою думку та проникнутися милосердям. Бог завжди готовий привітати нас назад, коли ми шукаємо Його прощення та змінюємо наші серця. Після примирення з батьком старший син та молодший син стали працювати разом на землі батька. Вони відкрили новий рівень співпраці та взаєморозуміння, навчаючись один і від одного і підтримуючи один одного в добрі та випробуваннях. Разом вони приносили плоди своєї праці та ділилися з бідними та нужденними. Вони стали свідками того, як Божа любов і благословення проявлялися через них у життях інших людей. З часом старший син і молодший син зрозуміли, що їхні помилки та переживання виявилися важливими уроками для їхнього духовного росту.
Вони зрозуміли, що їхні спільні досвіди, як падіння, так піднесіння, утверджували їх віру в Божу милість і наставництво. Продовження притчі про блудного сина нагадує нам, що християнський шлях може бути повний випробувань, за занепокоєнь, але завжди є можливість для повернення до Бога та отримання Його простягнутої руки. Він завжди готовий забрати нас під свою опіку та допомогти нам знайти нове життя у Його любові та благословенні. Ця притча надихає нас до примирення, взаєморозуміння та співпраці з нашими ближніми. Вона нагадує, що ми всі є частинами Божої родини і маємо взаємну відповідальність перед Богом та один перед одним. Приймаючи та доручаючи прощення, ми можемо стати Божої любові та милосердя в світі. Таким чином, притча про двох синів підсилює наше розуміння про важливість пробудження до своєї власної духовності, прийняття та надання прощення і віру в Божу нескінченну любов та благодать.